Привіт усім! На огляді захищений смартфон з проєктором Unihertz Tank 3 Pro. Смартфон дуже цікавий, смартфон максимально напічканий різними фішками, і зараз ми про них детально розповімо. По комплекту коротко пройдемось. В комплектацію сюди входить інструкція та захисна плівочка, блок з кабелем для заряджання, а ще тут є у нас по типу скріпки, от таке от рішення, щоб дістати слот для сім-карт. Смартфон, відразу скажемо, великий і важкий. По-перше, товщина 31 мм, вага майже 670 грамів, більше ніж пів кілограми. Що позаду? Позаду ви відразу впізнаєте, що це Unihertz. Тут металева вставочка своєрідної форми, яскравий ліхтарик, камери, спалах та інфрачервоні датчики. Знизу є також динамік, він тут один. Кріплення для ремінця також тут є. Під заглушкою знайдемо слот 3,5 мм для наушників і Type-C для заряджання. Подивіться на ліву панель. Тут знаходиться кнопка для керування ліхтариком, кнопка, яка налаштовується, регулювання гучності, слот для сім-карт, а ще коліщатко, яким ми можемо регулювати фокусування проєктору, адже це смартфон з проєктором. Тут знаходиться у нас видув повітря, тут знаходиться забір повітря, і в цілому проєктор тут дійсно шикарний, і я пропоную почати саме з нього. Що ми знаємо про цей проєктор? Це DLP-технологія, сучасний гарний проєктор із роздільною здатністю 854, по-моєму, на 480 пікселів. Тобто, в цілому, непогано. Для смартфону цього класу це дуже непогане рішення, вбудоване безпосередньо в сам смартфон. Також ми маємо 100 люмен максимальну яскравість проєкції, і в цілому вистачає. Якщо повна темрява, якщо ідеально біле полотно, вистачає. Запускається наш проєктор. Зараз ми трошечки зменшимо кількість світла і подивимося, як це працює. Дивіться, яскравість тут більш ніж достатня. Автоматичне регулювання у нас іде по нахилу. Якщо ви ставите трошки так під кутом, смартфон сам його відрегулює. Є у нас також регулювання фокусу, от саме тут воно і відбувається. Крутите ось це коліщатко і чіткість налаштовується. Ця штука дійсно корисна, причому не тільки в домашньому використанні, а і якщо ви знаходитесь десь, наприклад, на природі чи де, і вам треба великий екран, просто берете біле полотно і дивитесь проєкцію з цього смартфону. Що по продуктивності? Все дуже непогано, адже процесор Dimensity 8200. Є дві версії смартфона на 16 ГБ оперативки і на 18. Постійної ж пам'яті буде завжди 512 ГБ. Dimensity 8200 – процесор, який встановлюється в доволі багатьох уже захищених смартфонах, і по факту він видає дуже гарну продуктивність. Ви можете запускати будь-що на цьому смартфоні, і воно не буде вас лагати. Тут також батарейка на 23 800 мАч, що видно, в принципі, по розмірам смартфону, це приблизно до 5 діб використання, тобто автономність тут дійсно на високому рівні. В смартфоні також є модуль NFC, бездротову зарядку він не підтримує, як не підтримує жоден смартфон Unihertz на даний момент.
По швидкості роботи, звичайно ж, питань немає. Тепер давайте коротко поговоримо про лампу, яка знаходиться на задній панелі. По-перше, тут є ось така фішка. Так, червоне і синє світло. А ще безпосередньо і сам ліхтар. Ось тут він знаходиться у нас. Вибираємо рівень яскравості і отримуємо гарне ось таке от світло. Що ж, подивились коротко про смартфон, а тепер зануримо його у воду. Чи буде він працювати після занурення у воду і чи не заб'ються в нас ось ці отвори і чи не зламається наш проєктор? Ну що ж, як бачите, ні, все нормально, проєктор продовжує працювати, тобто без проблем. Смартфон захищений за стандартом IP69K, працює коректно після занурення у воду. Купити такий смартфон ви можете за посиланням в описі. Підписуйтесь також на наш YouTube канал.